Так, зустрічайте нове надходження. Ford Fusion, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, модельний ряд п'ятнадцятого, е, з два і п'ять атмосферним бензиновим до-, двигуном. Додатково було встановлено газове обладнання на таких легкосплавних дисках, гарна зимова гума. По салончику зауважень немає, текстильний салон, задні електросклопідіймачі, також у нас люк. Тут у нас чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, переднє сидіння також з електрорегулюваннями, датчик світу, сенсори дощу, круїз, управління мультимедією, штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер, автоматична коробочка. У автомобіля сто двадцять вісім тисяч рідного пробігу. <coughs> Друзі, абсолютно ніяких зауважень в технічному плані по автомобілю немає. Кого зацікавило, звертайтесь в компанію Easy Auto, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісім. Придбати ви його можете як за готівочку, також в кредит або в лізинг.